Біблійна інтеграція до уроку хімії на тему «Поширення вуглеводнів в природі. Застосування вуглеводнів». Яке значення вуглеводнів у Божому задумі для природи та людства? Бог створив землю з усіма її ресурсами, які є необхідними для життя людини. Як сказано в Псалмі 23, «Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив». Вуглеводні, що містяться в природних ресурсах, такі як нафта, природний газ, передбачені Богом для підтримки життя мешканців землі та розвитку цивілізації. Вони дають нам енергію, тепло, можливість виробляти різні матеріали для побуту та медицини. Як задум Бога був спотворений через людський непослух? Після гріхопадіння людина почала використовувати природні ресурси безвідповідально, що призвело до забруднення довкілля та екологічних катастроф. Нераціональне одержання та використання вуглеводнів, а також проблеми утилізації пластичних мас спричинили парниковий ефект, кислотні дощі, нафтові розливи, які шкодять природі. Замість дбайливого ставлення до Божих дарів людство нерідко керується жадібністю, безвідповідальністю та егоїзмом. Чого очікує від нас Бог? Бог закликає нас бути добрими управителями створеного світу. Це означає раціональне використання ресурсів, провадження екологічних технологій, перехід на більш чисту енергію, відповідальне ставлення до виробництва та використання пластмас. Нам потрібно шукати баланс між використанням і збереженням довкілля, пам'ятаючи, що земля належить Господу. Як отримані знання спонукають нас до добрих справ? Як християни ми покликані демонструвати мудре використання природних ресурсів, формування екологічної культури, заощадливе використання води та електроенергії, сортування сміття, раціональне використання пластикових виробів, підтримувати інновації, які допомагають зменшити шкідливий вплив на виробництво вуглеводнів. Бути відповідальними у виборі продукту, наприклад, використовувати біорозкладні матеріали, ощадливо використовувати паливо. Підтримувати ініціативи, які сприяють збереженню природи, адже Бог покликав нас любити Його творіння.